Найчастіше злодії ошукують громадян, продаючи неіснуючі товари на майданчиках оголошень або у соцмережах. Як правило, у таких випадках головна умова купівлі – повна переплата за товар. Ще одна поширена схема шахраїв – створення фішингових ресурсів, які ззовні схожі на популярні інтернет-магазини. Сплачуючи на таких сайтах, покупець не лише залишається без бажаного товару, а й передає персональні дані банківської картки аферистам. Як покупцеві безпечно придбати товари в інтернеті, фахівці з кіберполіції дають рекомендації.
Отримали посилання від незнайомого абонента? Не переходьте за ним. Так шахраї можуть отримати доступ до вашої банківської інформації та карткових рахунків. Не дайте шансу шахраям ошукати вас.
Якщо користувачі мають один пароль для різних сайтів та мереж, кіберзлочинці можуть його зламати. Фахівці радять використовувати різні паролі. Також правоохоронці рекомендують завжди розраховуватись за придбаний товар в інтернеті після платою, щоб унеможливити шанси аферистів заволодіти коштами громадян. Якщо недосвідчений користувач вже потрапив до рук шахраїв, необхідно зателефонувати на гарячу лінію кіберполіції нуль вісімсот п'ятсот п'ять сто сімдесят.